Це особливий день для кожного українця. Це свято нашої незламної сили, що передається від козаків до сучасних воїнів. Це свято всіх, хто стоїть на захисті нашої свободи. Шановні захисники та захисниці, ви втілення героїчної спадщини нашого народу. Ваша мужність, віра та відданість надихають нас і дають сили рухатися вперед. Нехай Матір Божа завжди огортає вас своїм покровом, захищаючи від усього лихого. Ми молимося за вас і чекаємо вдома. Зі святом!
Зі святом вас, захисники і захисниці! Нехай ваше життя буде сповнено перемог не лише на полі бою, але й кожен день. Ваша відданість Україні – це наша гордість. Бажаємо вам мирного неба, любові та підтримки від найрідніших.
Ми маленькі діти, але добре знаємо, що ви наша сила і героїв слава. Щодня молимось і чекаємо вдома, бо ви наша воля, наша перемога.
Шановні захисники та захисниці, ви наша гордість і приклад мужності. Хочу подякувати вам за кожну хвилину спокою, за можливість навчатися, мріяти і будувати майбутнє. Ви не просто захищаєте нашу землю, ви оберігаєте нашу волю, нашу культуру та нашу незалежність. Ви сучасні козаки, чия доблесність, як і колись, навіки вписана в історію України. Нехай Пресвята Покрова завжди буде вашим надійним оберегом, а наша любов і вдячність зігрівають ваші серця. Повертайтеся додому, ми на вас чекаємо. Слава Україні!
Діти України! Ви нащадки славного козацького роду. Пам'ятайте, козацька честь – то чисте серце, відданість рідній землі та братерська єдність, кляніться бути гідними синами і доньками своєї батьківщини, кляніться шанувати історію та традиції, берегти рідну мову, кляніться бути сміливими у навчанні, справедливими у вчинках, хай козацький дух завжди буде у ваших серцях. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Українському козацтву! Слава, слава, слава!